Це було на початку віків, новостворений світ сіяв чудовою красою, скрізь була гармонія, ясне, повне життя, цвіла Божа мрія, розкішна і лагідна, людське життя плило тихими хвилями і зливалось в одне спокійне море. Великий спокій був на землі, і люди жили в спокою, і так було довго. Злий дух спав у підземній країні, Він спав довгі віки, і сон його був лихий. Прокинувся Злий Дух і покликнув не літять мене, душа моя рветься, а там, на землі, моє ясний спокій. І я ворога мого цвіте і витає, і ніщо не бентежить її. Чи маю я носити сам мою туго огнету, чи маю ховати мій смуток темний? Ні, я кину тугу в серце наймиліших дітей ворога мого. Я розкину над ними смуток чорних покрива, і потьмариться мрія ворога мого. Злий дух вийшов чорним димом зло на землі, і огненною хмарою полинув понад землею. Він пролітав на де хвилювало золоте збіжжя, де рісні дерева клонили додолу важкі відпустився дух, і збіжжя вигоріло, мов вітрину. Овоч на деревах почорнів, трави пожовкли, квітки посокли, стала мостиня. Люди ховались від ахненного подиху по ямах та печерах і стогнали. Голод. Голод. Злий дух вернувся підземну країну. І що? Минуло сто літ. Пустиня знов обернулася в розкішну країну, знову хвилювало золоте збіжжя. Розкішні дерева знов клолили додолу важкі віти. Людське покоління почало розказувати казки про колишній голод, але ті казки почали забуватись. Божа м'яць цвіла, як і перше, і спокій був на землі. Але злий дух не спав. Він сказав собі: на діло рук моїх, здійнявся зло на землі сивим туманом і холодною хмарою полинув понад землею. Він пролітав над горами, полонинами, де паслися отари великі, де розкинулись на полісті. Там він з'явився густим мороком, Лихою заразою він руку. Конали люди, крик страшний, котився по горах. Смерть! Смерть! товари зникав Злий дух вернувся в лицям Україна. і та минуло сто літ на могилах людей, що загинули від зарази. Ярий море зеленів. А нащадки їх спокійно ходили по горах полонин. грали в сопілки, скликали нетлічені отари, табори бліли наметами, і було життя. Боже не цвіла, як і вперше, і на землі був спокій. Свої дух сидів у підземній країні і думав. І він створив думкою своєю дивну постріль. Вона була блискуча. Я крайня царя. і міняла свій веч, що хвилини, як волонь. Лайдух давнє життя і назвав її ща. Він взяв її на свої душі крила і полетів геть високо понад землею. Була темна ніч та Борис спала. Тільки молоді пастухи сиділи навколо багаття. Пастухи не спали вночі. Вони співали. Наймолодший грав у сопілку, дивився на зорі, і очі йому були спокійні, як зорі. З неба покотилася велика блискуча зоря, пастух покинув сопілку і вхопився за серце. Він бачив зорю і вона йому серце вразила. Він крикнув у голос Дивіться, дивіться, і всі дивились туди, куди показувала його рука. Там впала заря, вона впала на високу гору, там спалахнуло світло, і воно вабило серце, і він сказав братам своїм, ходім туди. Всі бачили у світлі те, що було їм над життям. І всі бачили різне. Їм було так, наче в душі в них хрім похоло. Вони йшли все далі, і світло далі стало. Вони все йшли. Колола ноги на колюче зілля, шарпала одежа, в гострі терни, кров була на слідах. Йшли і падала по одному посила. А ясна, дивна постать все далі ставала, все більше мінилась і зникла в тумані. Настав день, а вона не верталась, І ніхто не знайшов. Був знову вечір, і пастухи співали. Вони співали, о щастя, о ясне, загублене щастя. І ті пісні троїли серце всім людям. Всі хотіли бачити його, мати його хоч на хвилинку. І вмерти потім, бо воно стало їм миле над життя. І кожний бачив його хоч у сні, хоч на малу хвилинку. На одного воно глянуло коханими очима, іншому заблищало золотом, іншому засіяло світло слава, Всіх щарувало воно навіка, і чари його були отрута. Воно летючою зарею падало в серце, і серце починало горіти. Хто раз бачив його, той не забував до смерті. Пекельний вогонь прокинувся в душах всіх людей. Всі хотіли бачити щастя, всі хотіли мати його ціле в своїх руках, а щастя літало по світі зорей, блискавицею, вогником бродячим, і ніде не спинялося надолу, і ніхто не мав його ціл в своїх руках. І чутний був великий крик по всій землі: Щастя, щастя! З того моменту не було ясного спокою, Почмарилась блискуча Божа мрія. І дух потішився працею своєю.